З базисної речі викладено, як себе доказати, що ти існуєш? Я сумніваюся, що я існую, да? Якщо я сумніваюся, значить, є комусь сумніватися, значить, хтось є. Якщо я мислю, значить, є чим мислити. Пустота не здатна мислити. Щоб мислити, повинен бути якийсь носій мислів, тому це матерія. Да. І інші теж бачать так життя, похоже, як я, да, відчувають. І ти відчуваєш до них співчуття певне в тому, коли вони іменно заблуждаються, коли їх цей матеріальний світ, як чорна діра, поглощає ці желання, бажання, як обманюють їх по телевізору, по фільмах, по тіктоках, соціальних мережах про те, що щастя в тому, щоб володіти речами, а не в тому, щоб за допомогою матеріального світу робити щасливим інших. Маю на увазі всіх.